В наявності є ось такі шовкові атласні четвірочка, бо ще йде а, ось така резиночка. Ваші замовлення. Ось, і кому
Зрозуміти тільки та людина, яка їздить за кермом.
Так, дівчатка, сьогодні мій образ ось такий.
Сказати, їдемо зараз забрати окуляри. Я
Ось таку оправу Яська собі обрала. І, Юрку, ти будеш на грилі готувати, правда?
Так. Ну ти ж
Ось такі бан... ось така баночка для зелені. Ось така. Ну, красиво, погодьтесь. Так, друзі, тут моя супер корисна вечеря. До нас прийшли подаруночки від Майк Апі. Замовлення своє. Вам його зараз швиденько покажу. дев'ять нуль один. Ліловий кашемір. Дівчатка, хотіла вам ще показати, в наявності є ось такі атласні піжамки. Штани йдуть з кишенями, рукавчик, чверть рукав. Дуже зручно щось робити по дому, не заважає. Для кого це важливо. Є в двох розмірах сорок два сорок чотири і сорок шість сорок вісім. тисяча сто гривень така піжамка. Гарна якість. Така вільна сорочечка. Ось так виглядає. Хороше пошиття, тільки в рожевому кольорі. Ось такий красивий рожевий колір. Чуть-чуть вже він яскравіший. На камеру блідніший, а так він трішки яскравіший, мені здається. Ось така. Ось така піжамка. Кому цікаво, пишіть, відправляємо. Таке ще є ось такі велюрові піжамка, трійка, можна сказати, четвірочка, бо ще йде ось така резиночка на волосся. Топ, штани з кишенями і сорочка. Дуже гарна, дуже якісне пошиття, така тканинка красива. Колір коричневий, такий дуже красивий оцей коричневий. З кишенями на резиночку. Гарно тянеться, дівчата. Дуже гарно тянеться. І вони йдуть в двох розмірах сорок два сорок шість і сорок вісім п'ятдесят. А ось тут, от, тут ще така йде полосочка чорна.
Ось така. Оці велюрові піжамки коштують тисячу триста гривень. Вони тепленькі, дуже приємні до тіла. Виглядають гарно, такі от вони, знаєте, гарний якісний велюрчик. Красиво виглядає, навіть вдома гостей зустрічати. Можна під підбори одягнути, теж класний костюм виходить. Ззаді він йде подовжений, накриває сіднички. І, нагадую, в комплекті ще йде резиночка. Можна собі зав'язати хвостик чи зробити гулічку зверху. тисяча триста гривень. Кому цікаво, пишіть. Є такі в бордовому кольорі, коричневий і чорний. Так, ще хочу звернути вашу увагу на якість. Гарне пошиття. Ось. Сорочечка, резиночка, топ і штани. Хороша тканина, дуже приємна до тіла. Ось така. Такий благородний коричневий колір. Так, ну і поміряла вам ще чорний колір. Чорний класичний колір. Теж мені дуже подобається. Гарно виглядає. Її і в гості можна одягнути. Такий гарний, приємний дуже до тіла велюровий костюмчик. Ось так само йде резиночка і топ. Я зараз не, не одягала на себе. Дуже добре тягнеться. Ну, тут штани так само ось, дуже добре тягнуться. Вони будуть і на два ікс ель. Добре. Кому цікаво. Тут теж, бачите, скільки місця є і в грудях. Ось така. Ось такий костюм по тисячу триста гривень. Нагадую, є в двох розмірах. сорок два сорок шість – це один розмір, і сорок вісім п'ятдесят – це другий розмір. Так, дівчатка, зараз відправляю на нову пошту. Відправляю ваші велюрові, велюрові і атласні костюмчики, ваші замовлення. Ось. І кому цікаво, я знову буду робити повторне замовлення на костюми. Тож пишіть, хто ще не встиг замовити, до Нового року, до свят, є ще така можливість. Є велюрові костюмчики і атласні рожеві, і сині смарагдові. З рюшками атласних вже нема, на жаль. Так, Юрчик несе, подивіться, яка погода. Моросить. Юрка поніс а, посилки. Тут мошка зі мною хвилюється. Куди тато пішов?
А я зараз піду в цей магазинчик, там у нас продаються побутова хімія, і польська, і німецька, і наша. Там шантаклєр мені подобається, ти з півником, знаєте, хімія мильна. І мило. Подивлюся, якщо там буде. Дуже класно відпирається, відпирає мило. Машенька, він зі мною залетів. Я взагалі от в костюмі своєму домашньому, в зеленому, вдягнула угі шубку. Думаю, іду. Бо мені там писали дівчата. Угі і літні штани. По-перше, атласні штани — це не є літні. Атлас — це є атлас, його можна носити цілий рік. Ну, просто на вулиці, якщо мінус, і вам треба йти пішки, звичайно, це буде холодно. Але в моєму випадку я машиною їжджу, тому мені байдуже.
Мене може зрозуміти тільки та людина, яка їздить за кермом. І якщо б, наприклад, я б йшла, я коли йду гуляти з собаками, я, звичайно, не одягаю на себе атласні штани, а одягаю трьохнитку на флісі. Ось. А коли я їду в торговельний центр, там, де буде тепло, ще й машиною, чому ні? Хто сказав, що це літні або якісь там інакші штани? Атлас є атлас, його можна носити цілий рік. Можна вдома одягати, гості приймати, можна ем, кудись іти, зверху вдягнути теплу річ. Під низ колготки навіть можна одягнути, якщо комусь треба. Зараз немає такого. Літні, літні, не літні. Як вам сподобалось, так і вдягнулися, так і вийшли. Немає моди на щось, вам ніхто нічого не може сказати. Ви сам собі господар, ви сам собі, е, я не знаю, володар свого життя і що хочете, те робите, хоч голі ходіть. Ну, за, го, за е, голим не можна ходити, тому що за це вас можуть прив'язати до відповідальності, але за атласні штани чи там які... Ви самі собі обираєте, що вам носити. Хочете в шубі, хочете в футболці. Ніхто вам нічого не скаже. Ось. І писати якісь такі коментарі, знаєте, це, ну, як би, це питання до вас і до вашого якогось е- ставлення до життя. Ось. Треба проще, треба простіше до цього відноситися, і вам буде набагато легше. І, і не думати, хто там що про вас подумає. Найбільше, знаєте, найбільша помилка людей – це коли вони переживають, коли хтось щось їм напише або що хтось скаже там.
Ну, то смішно, особливо, коли мені пишуть там, ти стара або ще щось. Ну, вони взагалі якісь немудрі. Я їх сразу, і, до речі, дівчата, ті, хто мені пишуть, що ти там якась стара або не така, я вас сразу блокую. І ви можете дивитися мої відео, але повідомлення ви пишете, наприклад, ем, е, коментар, тільки ви його можете побачити. Більше ніхто його не бачить, крім вас. Тож, ну, типу, не вартує. Не вартує писати гадості, якщо у вас якісь проблеми, ну, типу, на мене це взагалі не торкає, це не про мене. Коли людина пише поганий коментар, вона відзеркалює себе, свої, е, ті, ті, вона себе відзеркалює. Тож я на себе це взагалі не приміряю. Відправив? Так, тепер я йду в магазинчик. Мошка, мошка на тата.
Ходи сюди. Може?
Так, дівчатка, сьогодні мій образ ось такий. Вдягнула. Сьогодні трошечки, сьогодні плюсова, плюсова температура, тож я одягнула своє таке коротке, можна сказати, пальто, тут піджак пальто, але він такий тепленький, тепле платічко, гольфик, коротеньке, капронки, ботфорди, чулками, рукавички для краси. Ось. До речі, протонувала волосся, покажу вам дуже класною. Купила тон, тон, тонер такий, вам покажу, за три копійки, але дуже мені подобається колір. Ось. Все, іду. Ми йдемо з Юрчиком. У нас сьогодні трошечки треба побігати. Ось, але це взуття дуже зручне. Тож я побігла. Так, друзі, під'їхали зараз на заправку. Е, що я хотіла сказати? Їдемо зараз забрати окуляри. Я на собі замовила окуляри для зору. Вона купила просту оправу, яка їй сподобалася. І в ту оправу їй е, скло. Вже в оптиці під цю оправу їй е, окуляри робили на замовлення. Тож їдемо заберемо, бо що вона працює цей тиждень. Попросили, щоб ми забрали. Потім ще до мене прийшло три бокса подарункові, такі запаковані. Я сама навіть не знаю, що в них є. В цьому фішка. Потім вам теж покажу. Напевно, бокси я буду окреме відео зазнімлю. Подивлюся, як воно буде по часу займати. Що, куди ми ще з тобою? Хочемо купити сковорідку.
Ой, куди ми тільки не будемо їхати?
Напевно, тефлонову. Тефаль, не тефаль, подивимося якусь тефлонову для того, щоб смажити яєчка, щоб не приліпало, тому що всі наші сковорідки вже підстеркуваті. Ось. Закривай двері, вона от пікає. Пікає. Ось. Ще я замовила на мейкапі свій догляд. У мене позакінчувалося все в один день. Олівець для губ, олівець для брів, тональний замовила, олійку для обличчя для масажу. Теж вам все покажу, все, що я собі придбала і чим користуюся.
До речі, класний відтінок волосся такий. Покажу вам цю за сімдесят гривень коштував цей тонер. Я в магазинчику, у мене в нашому селі є такий магазинчик біля нової пошти. Коли ми ходили пішки з собаками, я тоді зайшла. Ні, коли я тоді з мошкою сиділа, пішла в магазинчик. І купила там е, цей тонер. Жінка сказала, що, що багато хто ним користується, задоволенням до постійно привозять. І залишився тільки один номер, дев'ять один, ну оцей, що в мене. Бо я хотіла трошки інакше, там було ж, перед тим я дивилася, були інакші. І я думаю, так була не була, попробую. Але я, знаєте, як зробила? Я взяла м, до маски, взяла таку жменьку маски і до неї додала е, самого тонера, типу, половина маски, половина тонеру, і нанесла на волосся. Ось так я зробила. Не сам тонер, тому що я переживала, щоб воно не зробило мені, знаєте, якесь синє волосся або сіре, ну, типу, щоб повністю не взяв в колір, або там зелене, щоб не стало. Я з маскою помішала, і мені дуже подобається такий от, м, зробився такий холодний відтіночок. Гарно. Покажу вам е, рекомендації від мене, можете брати, не переживати.
Так, друзі, ось таку оправу Яська собі обрала. Вона обирала, просто купила в магазині. Знаєте, як вона зробила? Вона купила в простому магазині, десь в Вікторії Гарден, там був магазин, магазин з всякими китайські якісь, чи що вона казала. Я теж не пам'ятаю, вона сказала, що там де було всяка всячина. І вона там побачила ці окуляри просто іміджеві, так якби, для краси, сама оправа. Вона їх обрала. Вони щось недорого коштували. Прийшла в оптику, запитала, ви мені в них поставите скельці, які мені потрібні? А вони з них, з нею трохи посміялися, сказали, типу, ну, що це не є така дуже хороша оправа, але ми вам поставимо. Поставили, все, Яська тепер задоволена буде в такій оправі, яка їй подобається. Тому що ті оправи, які е, вона міряла в оптиках, було там, вона каже, вони такі всі, які їй не, ну, не подобалися. А от вона хотіла саме цю. Тож не обов'язково купувати, знаєте, оправи там за три-п'ять тисяч гривень. Вона ці купила окуляри за п'ятсот гривень, вроді би, щось таке. І скельця їй обійшлись десь так само. В неї тільки одне око, до речі. Одне око в неї добре бачить, їй зробили скло, а для зору тільки на одне око. Щось їй обійшлося в п'ятсот гривень це. Тож, ось такі варіанти теж є. Але в неї знайомий в оптиці працює, тому в неї така ціна можлива. <laughs> Я думаю, що це трошки дорожче, може він роботу не порахував, не знаю. Ну, якось так.
Так, я поміряла Ясину оправу, ось така, ну, красива оправа. Вони зараз модні, стильні ті оправи, тож. Оправа гарна.
Але так незвично, коли от у мене теж одне око у мене таке, як в неї, але у мене два ока таких, а в неї тільки одне. Я вдягнула дуже незвично, коли одне око добре бачить, а друге ні. Дуже дивно. Ну, оправа гарна. Повторюю, вона купувала її десь в Вікторія Гарден, там, де а, китайські безділушки. Ось там. Вона питала раз, вона була в них у відео, а, коли ми знімали ті, ми знімали Чорну п'ятницю. І вона тоді була не волосся, волосся підібране, на ній були ось ці окуляри.
Так, друзі. О. Зараз Юрко нам готує м, сібас. Ми купили рибку сібас.
Це дорадо.
Дорадо? Вже я не розбираюся, чесно. Мені що сібас, що дорадо. Купили дорадо в метро була, а хороша ціна чотириста гривень кілограм. Колись так лосось коштував. Ось. І, Юрко, ти будеш на грилі готувати, правда?
Так. Ну ти ж хочеш на грилі?
Були сьогодні в метро, купили ще ось таку ковбаску, авокадо купили, цілу коробочку кілограм. Там гарна ціна була, мастер-шеф. Масло. Ось. І хотіла вам показати, замовила е, по інтернету на прому, на промі, вроді би, промуа, ось такі бан, ось така баночка для зелені. Ось у нас тут якраз зелень. Буду зараз пакувати. Хотіла вам показати. Ось так вона виглядає. Коробочка. Взяла таких дві штуки. Ось. Дві штуки взяла. Буде одна для кропчику. Я його підріжу, поставлю. Ось тут ззаді, так якби оця штучка силіконова пимпочка витягається, водичка заливається, закривається і все. І вставити в дверки в холодильник, якщо комусь дозволяє ріст холодильника. Так запхати, можна так. Ну, взагалі в дверках. В дверках дуже красиво виглядає. Мені подобається, як вона а, виглядає от так естетично красиво. І я думаю, що зелень буде тоді так добре зберігатися. Ну, ми заодно подивимося. Зараз я поставлю і будемо спостерігати, на скільки днів воно буде гарно тримати вигляд. Купила ніби свіже, та? Свіжа петрушечка з укропчиком, правда?
Так. Так.
Покажи, як ти начинив. Заодно покажемо Юркові шедевральні ті. Прості, але дуже смачні рецепти. Дав трави?
Зелень дав, так.
Поверху що дав?
Сіль, перчик і прованський.
Будемо на тефальці зараз готувати. На, на грилі. О, покладіть продукт, показує рибка.
Кладу.
Тут олійка. Я заховаю.
Так, я дивлюся, що мала за собою не прибирає.
Та нічого, мала зранку робила собі канапку.
Так, цікаво, скільки хвилин вона буде показувати зараз. Вимірювання товщини показує. Ой, добре, що не помив. Зараз от якраз і помиється заодно. Сік стікає.
Просто замало промариновано, не то що ми тільки її купили.
А це ж на грилі все смачно. Ми пробували і лапки, ти що, їх сильно маринував?
Ні, лапки добре промариновані були.
М? Треба тут повитирати буде гарненько, щоб воно блистуніло.
Лап. А я тільки що не тут той, шипнув олію не в ту сторону.
Ага.
Вверх собі. Чоло. Вже вимірював?
Ні, ще початок е, приготування. Почав, ні, початок пішов, але не показує, скільки часу. Вона потім показує, чи як. Ну, поки що так показує. Готує. Воно запікає, коли якісь будуть інакші зміни йти. Повертаюся до тої баночки. Ось так вона відкривається так би догори. Ось. І закладу зараз зелень сюди. Покажу, як воно буде виглядати вже з зеленню. А ось, показала. Середньо просмажена через чотирнадцять хвилин. Ну там майже п'ятнадцять, так.
Ну, через п'ятнадцять хвилин вже ні.
А середня це як? А потім...
Ну, ні, ми, ми більше просмажимо, я рибу люблю просмажену.
Так. Я теж люблю, коли вона така. Риба м'ягенька, а то не м'ясо, знаєш, щоб не пересмажити. Так, дівчатка, ось. Відрізала стебельця, воно, щоб не, щоб водичку вбирала в себе гарно. Тут у нас петрушка, тут кріп. Набрала водичку, ось там є внизу водичка. Водичку набираємо, ну, там досюди, щоб не виливалося. Ідеальний варіант. Кладу в холодильник. Подобається мені. До речі, ціна їхня двісті сімдесят п'ять гривень без доставки. За дві я заплатила з доставкою шістсот п'ятдесят гривень. Мусінько, ти мій помічничок? Давай лапочку, ти лапку хотів дати мамі. Так, покажу вам, як в холодильнику виглядає. Ось так, в дверках зелень. Ну, красиво, погодьтесь. Ось. У мене в холодильнику зараз ось так. І тут зелень. Мені подобається.
Як варіант класний. Так, що в нас тут, а?
В роботі.
Ой, хвилина залишилася. А тут у нас готуються овочі. А ти нову сковородку не хотів. Так, друзі, тут моя супер корисна вечеря. Це є дорадо, овочі, петрушечка і наш домашній хлібчик, який ми самі печемо. Все, усім смачного, хто зараз їсть. Так, друзі, до нас прийшли подаруночки від YoBox. Три пакунки, ось такі коробки. Але я вам відкрию їх в окремому відео. Я почекаю, поки Яна прийде з роботи, і ми з нею разом відкриємо. Це буде окреме відео, тому що я думаю, що воно десь займе хвилин двадцять, тому що три бокси. І я хочу з Яніною це зробити. Ось. Так гарно. Наразі поставлю під ялиночку, хай вони мені там постоять. Дуже гарно виглядають. Подивіться, які класні. До речі, я не знаю, що там всередині, ніхто не знає. Ви коли замовляєте ці бокси, в тому і суть. Ніхто не знає, що всередині. Ось. Але там може бути солодкий набір. Ну, на сайті я залишу посилання, де це можна замовити. І там ви забиваєте вік, кому хочете зробити подарунок. Хлопчик чи дівчинка. Це може бути солодкі, це може бути косметика, б'юті, це може бути гаджети, канцелярія. Ви вже обираєте, там на сайті є вибір, і ви обираєте боксики. Я їх ставлю під ялиночку. Так, Мошка тут грається зі своєю іграшкою. <laughs> Голосно. Так, Монечка? А ще я вам зараз покажу. Я отримала на мейкапі замовлення своє. Вам його зараз швиденько покажу, тому що він невеличкий. Це є мій тональний MISSHA, саме мій улюблений номер двадцять три. Взяла п'ятдесяточку. Ну, подивлюся, чи так само, як все. Чи все як завжди. Так, мій улюблений. Там на мейкапі зараз на них акція щось по триста з чимось гривень. Так, вони шістсот, п'ятсот дев'яносто. Я зараз взяла його за триста. Я вам зараз скажу ціну. Ціну кожної позиції, яку я замовила. Ось тут. Дивіться. триста тринадцять гривень. Ось. Крем ідеальний. З ідеальним покриттям MISSHA. триста тринадцять гривень. Шикарно. Ось такий взяла ем, набір рум'яна, хайлайт, хайлайтер і скульптор. Так, ось такий він виглядає у відкритому
Коли відкритий. Ось такі кольори. Мені сподобався такий холодний рожевий, такий, як я хотіла. Хайлайтер золотий, гарно світить. Я завтра зроблю макіяж з цією палеткою і скажу вам свій відгук, покажу навіть може. Подивіться, його ціна сто сорок одна гривня. Його ось набірчик. Потім в мене закінчилася моя олійка для масажу, для обличчя. І я замовила наш український бренд Aroma Inter Anti-Age. Масажна олія для обличчя п'ятдесят мілілітрів. В неї теж дуже гарна ціна. Е, олійка в нас коштувала сімдесят, сімдесят чотири гривні. Давайте ми її відкриємо, подивимося. Цікаво. Вона ще йде з пипеткою. Супер. Бо ще я дивилась, там були олії дуже дорогі, але це ж так для масажу. Масажна олія для обличчя п'ятдесят мілілітрів. А, масажна олія для обличчя, Санат, Україна, місто Одеса, Французький бульвар. Склад буде тут? Ось тут склад. Подивіться, олія макадамії. Вона йде перша, значить, там найбільше. Потім олія жожоба, олія абрикосових кіст, абрикосової кісточки, олія зародків пшениці, екстракт ромашки, ефірна олія помаранч, олія лайм і що у нас тут ще? Ефірна олія іланг-іланг. Ну, склад шикарний, мені сподобався. Хочу відкрити, понюхати. Я вам скажу, дуже приємний запах, такий натуральний, дуже приємний, дівчата, запах. Ціна поки є. Дивіться, я ще бачила, знаєте, де? На сайті на Єва. Ось. Але мені мейкап подобається тим, що там доставка якась дешевша набагато. І швидко доставляють. Хоча Єва теж швидко доставляє, але ви вже дивіться. Я перше хотіла замовити на Єві, але на Єві не було е, мого тонального і не було олівчика, мені здається, для брів. Щось не було. Я перейшла на мейкап, і там якраз все було для того, що мені... Там було все, що мені потрібно. Що я тут ще замовила? І спонжик. Ось. Спонжик, тому що завжди, ну, вони, знаєте, я раз в місяць міняю спонжик. З ними як з зубними щітками. Треба міняти часто. Ось так. Що в нас тут? Олійку показала. Мій олівець, який я дуже люблю, від Bliss. Ось така. Ось так от. Bliss.
Какао номер десять. Ціна його прекрасна. Він щось коштує тридцять дев'ять гривень. Ні, так? Ні, шістдесят дві гривні. Олівець для губ Бліс. шістдесят дві, шістдесят дві, чекай, це що таке? Доставка. тридцять дев'ять гривень. Так, доставка тридцять дев'ять гривень. Олівчик для губ шістдесят дві гривні. Я купила два одразу, тому що в мене мала завжди любить потягнути. Думаю, я сі зразу візьму, щоб вона мала свій, а я свій. І олівчик для брів від Eveline. Теж його дуже люблю. Колір Dark Brown. І його ціна, водостійкий олівець для брів, сто сім гривень. Дуже гарні ціни зараз на мейкапі, тому а, ось моє замовлення. За це все я заплатила вісімсот п'ятдесят дві гривні. Супер. Так. Подивіться, як красиво вони виглядають під ялинкою, ці подаруночки. Мені дуже подобається. Все, чекають на Яніну. З Яніни не хочу відкривати. Тож, а тому що я сама люблю ті емоції, коли розпаковуєш, дивишся, ти не знаєш, що там всередині. Тож я почекаю на Яську. Так, дівчатка, ось ця тонуючий, ось цей тонуючий бальзам, про який я вам говорила, без аміаку для освітленого та світлого волосся. дев'ять нуль один, ліловий кашемір. Я його пів на пів з маскою для волосся. Розбавила і нанесла на волосся, потримала три хвилини. Ось так. Мені дуже сподобався ефект. Кому цікаво, запам'ятовуйте, скріньте і шукайте в магазинчиках.